п'ятнадцять мільйонів за загиблого більше не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Кабінет міністрів затвердив нові суми компенсації за загиблих героїв та за інвалідність, тобто тим людям, які отримали поранення. Отже, що вони затвердили? У разі загибелі військового визначається та виплачується членам його сім'ї сума у розмірі сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів. Я буквально вчора писав вам про те, що прожитковий мінімум піднімати на двадцять п'ятий рік ніхто не планує, бо, кажуть, грошей немає в бюджеті. І зараз він становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Ну, самі розумієте, що це просто черговий прикол від дев'яносто п'ятого кварталу. Спробуйте прожити на дві тисячі дев'ятсот гривень. сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів ми множимо на дві тисячі дев'ятсот двадцять і отримуємо два мільйони і майже двісті тисяч гривень. Тобто життя українського військового, захисника України, держава оцінила в цілих майже п'ятдесят три тисячі доларів. Також вони тут, е, пропонують чотириста прожиткових мінімумів у разі встановлення інвалідності першої групи, ну це приблизно один і два мільйони гривень. триста прожиткових мінімумів для інвалідів, інвалідів другої групи і двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів для інвалідів третьої групи. Але вони, звичайно, не вказали, через яке пекло люди повинні пройти для того, щоб, в принципі, отримати всі ці гроші. І які кіпи документів, і справок, і підтверджень повинні принести ці військові без рук, без ніг, для того, щоб довести, що вони дійсно втратили свої кінцівки або отримали поранення на передовій, а не десь, як кажуть, на В Л К, оті зажравшися лікарі, які працюють за відкат у сорок відсотків. І вони кажуть, а звідки я знаю, де ти там втратив руку, а може ти десь в Д Т П потрапив. А от якщо їм сорок відсотків відкату від суми виплати заплатиш, то тоді вони швиденько все підписують і проблем немає. Але я хотів би повернутися до суми за загиблого. п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Тобто сім'я втрачає свого годівника, сім'я втрачає батька, сина, там, брата, неважливо. І отримує за це в кращому випадку, якщо знайдуть тіло, якщо все доведуть, отримує п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І після всього цього вони дивуються, чому це українці платять по десять, п'ятнадцять, по двадцять тисяч доларів для того, щоб виїхати з України. Та тому що в такому випадку людина, по-перше, залишається живою, по-друге, сім'я залишається зі своїм батьком, зі своїм годувальником, і по-третє, вони спокійно собі далі живуть в якійсь європейській країні і не переживають про те, що завтра чи післязавтра ТЦКшники його скрутять десь на вулиці і відправлять в окопи. Ну і в кінці я нагадаю, що в бюджеті на двадцять п'ятий рік закладено підвищення зарплати для депутатів, для суддів, для кабінету міністрів там і так далі і тому подібне. Для всієї шушери гроші є. А для підняття зарплати військових або для компенсації виплат за поранення і загиблих, для цього грошей немає. Навпаки, все це зрізається. Ось так от українська влада розставляє пріоритети під час війни. Хоча, вибачте, якої війни? Військового стану.